Громади, ну, всі, всі можуть багато речей зробити для того, щоб рятувати ту саму воду. Конкретно, от я на одній громаді такий ми приклад привели, з чого починається річка. А всі забули, що річки починаються з джерел. Жодна громада не має інвентаризації джерел. Тобто вони не знають, де є джерела. Значить, за ними не слідкують. Вони так само замулюються, деколи сміттям закидають і, та, і таке інше. Крім того, а з джерел починаються маленькі річки. В кожній громаді є одна, дві, три маленьких річечки. І вони зараз всихають, катастрофічно всихають. Що можуть зробити? Треба чистити джерела, треба чистити русла маленьких річок, треба обсаджувати деревами для того, щоб сонце не прямо не попадало на воду, щоб річки не всихали. Оці речі кожна громада має робити.